Сполучені Штати Америки показали, що вони більше не є гарантом європейської стабільності. Хто заважає після переформатування Є С створити НАТО два в рамках Європейського Союзу? І ту ж статтю п'ять Вашингтонського договору можна переформатувати по-іншому, що це не просто напад на країну-член Альянсу є нападом на весь Альянс, а ще й прописати, що кожна країна зобов'язана протягом двадцяти чотирьох годин надати пряму військову допомогу жертві агресії. А не те, що ми подумаємо, яким чином, кожна вирішує сама. Ну, це було добре, коли американці повинні були воювати, а ви всім їм повинні допомагати. Сьогодні потрібно думати про власну безпеку. І оце, оце НАТО два повинно бути в рамках Європейського Союзу. Позиція номер три – міжнародна політика. <clears throat> Коли ми говоримо про Раду безпеки О О Н, там п'ять постійних членів, які мають право вето. Росія,